Шановні наші захисники і захисниці, ми сьогодні сердечно поздравляємо вас з Днем Збройних сил України. Сьогодні важливий день для кожного із нас, тому що ми сьогодні святкуємо декілька свят поспіль: День Покрови Божої Матері, День українського козацтва, а також безпосередньо з Днем захисника і захисниці. І ось бажаємо лише вам мужності, звитяги, терпіння і Божої благодаті, щоб ви всі були нам живими, здоровими, але честь і гідність, яку ви завжди проявляєте в своєму покликанні як воїни, завжди Господь надихав і благословляв кожного із вас. Були щасливими і Богом благословенними людьми. Поздравляємо ще раз вас з святом, з Днем захисника і захисниці, і нехай Бог любить і оберігає до спільної нашої благословенної перемоги. Слава Україні! Героям слава!